Хто і за що з відомих футболістів опинявся у в'язниці? Чемпіон світу Паоло Россі, зірка збірної Італії та герой мундіалю вісімдесят два лише за місяць до турніру повернувся до футболу. Адже за участь у договірному матчі Россі запроторили до в'язниці на два місяці і відсторонили від футболу на три роки. Утім, дискваліфікацію скоротили, аби Паоло допоміг збірній саме на чемпіонаті світу. Рішення було виправдане. Італія – чемпіон світу, Россі – найкращий гравець і бомбардир турніру. Далі в списку голкіпер голеадор Рене Ігіта, відомий своїм дивовижним ударом скорпіона, став посередником між наркобароном Пабло Ескобаром та Карлосом Моліною у справі про викрадення дитини. За цей інцидент й отримав сім місяців ув'язнення, але за відсутності доказів Ігіту було звільнено. Легендарний чарівник м'яча Рональдіньо теж був за ґратами. Уся Бразилія, Париж, Барселона, Мілан були в захваті від його гри. А ось зачарувати парагвайських прикордонників не вдалося. Рональдіньо викрили у підробці документів, через що йому довелось певний час просидіти за ґратами в Парагваї. Але хто він такий, щоб і там не знайти собі футбольну розвагу? Рональдіньо став найкращим гравцем та переможцем футзального турніру у в'язниці. Найкурйозніший випадок у нашому списку – це сорок чотири дні за ґратами за спалах гніву безпосередньо на футбольному полі від Данкана Фергюсона. Граючи за Рейнджерс, він вдарив головою суперника в обличчя. Цікаво, що не отримав навіть жовтої картки. На щастя, втрутилося цивільне законодавство. А яких ще незаконно слухняних футболістів ми забули згадати?